Вправа 482. Знайдіть многочлен стандартного вигляду, підставивши який замість m матимемо тотожність. Ну що ж, в першому завданні мінус m дорівнює 5a мінус b в квадраті плюс 7. Ну, якщо мінус m, де m деякий многочлен, це 5a мінус b в квадраті плюс 7, то саме m, щоб знайти, потрібно помножити на мінус одиниці в обидві частини рівняння або поставити мінус перед цим виразом, бо мінус мінус m буде плюс. То ми записуємо, що m тоді дорівнює. Отже, записуємо мінус 5а мінус b в квадраті плюс 7. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед дужками знак мінус, то було у нас 5а, стане мінус 5а. Було мінус b в квадраті, стане плюс b в квадраті. Було плюс 7, стане мінус 7. Тобто, якщо ми замість m підставимо мінус 5а плюс b в квадраті мінус 7, то тоді ми отримаємо тотожність в першому завданні. Переходимо до другого завдання. M плюс деякий многочлен дорівнює іншому многочлену. Щоб знайти m, це невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що m у нас дорівнює від суми, те, що в нас справа, 5а в квадраті плюс 3аб мінус b в квадраті. Потрібно відняти відомий доданок. Це 3а в квадраті мінус 2аб. І це дорівнює. Ну що ж, перед першими дужками знак плюс, переписуємо многочлен без змін. 5а в квадраті плюс 3аб мінус b в квадраті. Ну, а перед другим многочленом у нас мінус, то записуємо з протилежним знаком. Буде мінус 3а в квадраті. Було мінус 2аб, стане плюс 2аб. І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати подібні доданки. Отже, є у нас 5а в квадраті і мінус 3а в квадраті. Є у нас 3аб, є плюс 2аб. Ну і залишається без пари мінус b в квадраті. Тоді ми можемо записати 5а в квадраті мінус 3а в квадраті, це буде 2а у квадраті. 3аб плюс 2аб це буде плюс 5аб. І залишиться мінус b в квадраті. Є? Тобто замість m ми маємо написати ось такий многочлен. Тоді в нас вийде тотожність. В третьому завданні m відняти деякий многочлен дорівнює іншому многочлену. То m у нас зменшуване. Як знайти зменшуване?
Отже, потрібно до різниці, те, що в нас є, додати від'ємник. То пишемо, що m дорівнює до різниці, а це то, що в нас справа, m у квадраті мінус 4mn плюс n у квадраті. Потрібно додати від'ємник. Так ми знайдемо зменшуване. Отже, від'ємник у нас 3mn мінус 4n у квадраті. Це дорівнює. Перед першими дужками знак плюс переписуємо многочлен без змін m у квадраті мінус 4mn плюс n у квадраті. Перед другими дужками знак плюс переписуємо многочлен без змін плюс 3mn мінус 4n у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо тоді доданки. Отже, m у квадраті у нас є тільки один раз. Далі mn. Mn у нас є мінус 4mn і плюс 3mn. Ну, а з n у квадраті у нас є плюс n у квадраті і мінус 4n у квадраті. Тоді групуємо і пишемо m у квадраті. Далі, так, мінус 4mn плюс 3mn. Це буде мінус 1mn або просто мінус mn записуємо. Далі плюс n у квадраті мінус 4, n у квадраті це буде мінус 3 n у квадраті. Є? Ну і останнє завдання. Деякий многочлен мінус m дорівнює 0. Ну, якщо різниця деяких многочленів дорівнює 0, то ми можемо лише від однакового многочлена відняти однаковий многочлен. Ну або m, якщо ми перенесемо умовно через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде ще раз, що m з одної сторони, бо m плюс 0 це буде m. Записуємо, що m дорівнює, тоді 4, або пишемо 7 а в квадраті мінус b в квадраті мінус 9ba. Так. Отже, розкриваємо дужки, і це вийде просто 7 а в квадраті мінус b в квадраті мінус 9ba. Гаразд. Ну і зрозуміло, що якщо від такого многочлена, як у нас є, відняти такий самий многочлен, то їхня різниця дорівнює 0. Є? Записуємо відповідь.
Отже, знайдіть многочлен стандартного вигляду, підставивши який замість m матимемо тотожність. В першому завданні записуємо мінус 5а плюс b в квадраті мінус 7. В другому завданні записуємо 2а в квадраті плюс 5аб мінус b в квадраті. Так. В третьому завданні записуємо m у квадраті мінус mn мінус 3n у квадраті. І в четвертому завданні записуємо 7а в квадраті мінус b в квадраті мінус 9ba. Є.